Фортифікації це життя солдат, фортифікації це рятування українських територій. От сьогодні я прокинувся, подивився інтернет-ресурси і знайшов що головну новину, що інститут вивчення війни наголосив, що існує зараз величезний ризик прориву лінії оборони українських військ росіянами. За двох причин. Перше, відсутність боєприпасів по всій лінії фронту на недостатність. І друге, що це відсутність фартифікаційних споруд. Ті, хто знімали відоськи, підіть це і розкажіть. І ми на це відреагували наступним чином. Бо коли я побачив, що держава не будує, я дав команду, починаючи з жовтня місяця, шукати і укладати контракти на закупівлю техніки, ескаваторів, бульдозерів, воденів, кранів. Які будуть допомагати будувати фортифікаційні споруди, починати надходження ми вже почали наприкінці січня. Зараз у нас закуплено 23 одиниці техніки, плюс декілька потужних колісною формою 6 х 8 вантаживок. Ми можемо приступати до будівництва. Можете собі виявити, що коли ми запросили е, міністра відповідного, коли ми запросили військове командування, коли ми запросили військово-цивільні адміністрації, нам всі відповідають, Петро Олексійович, з вами заборонено роботи. Ви і прошу, я без них буду будувати, я без них буду забезпечувати фпв дрони, без них буду підтримувати Збройні Сили, і без них буду намагатися наблизити перемогу. Але мій знову заклик. Об'єднатися і визначити, вивчити уважно досвід Ізраїля створення уряду національної єдності між собою, потім розберемося. Не намагайтеся перевісити на будь-кого з нашої команди ваші прорахунки. Вони зараз нікого не цікавлять. Я не вірю, що у нас будуть вибори. Я вірю, що нам треба забезпечити перемогу і ваші такі гейткі політиканські ігри. Вони точно ослаблюють державу.